Я борюсь за право ребенка своего открыто посещать детский сад.
Вони пройшли сім кіл пекла, нарешті побачили світло в кінці тунелю. Мами нещеплених дітей радіють, їм дадуть довідки з поліклініки, без яких двері дитячих садків для їхніх чад були закриті. Кількарічне ходіння по інстанціях з вимогою реалізувати конституційне право дітей на дошкільну освіту нарешті закінчилося.
Зобов'язати дитячу поліклініку номер два Чернігівської міської ради надати Кулебі Лілії Володимирівні висновок лікарсько-консультативної комісії про стан здоров'я Кулеби Олександри Ігорівни одинадцятого сьомого дві тисячі десятого року народження з висновком, що останній може відвідувати дошкільний навчальний заклад.
Хоча поліклініка, до якої позивалися мами, має час на подачу апеляції, жінки впевнені, тепер їхні діти підуть до дитячих садків.
Победа пока что промежуточная, потому что еще неизвестно, будет ли апелляция. По всей видимости, я бы, конечно, хотела, чтобы ее не было, чтобы мой ребенок как можно быстрее пошел в детский сад.
Маленькій Саші Кулєбі майже чотири. Якби вона мала всі щеплення, то вже давно гралася би з однолітками у державному дитячому садку. Проте батьки використали законне право і відмовилися щеплювати. Каменем спотикання стала звичайна довідка з поліклініки. Лікарі відмовлялися її видавати.
Вы можете не прививать, действительно, но вы и не имеете права отправить такого ребенка в детский коллектив. У нас есть частные преподаватели, нанимайте частных учителей, но в государственных учреждениях такой ребенок, согласно нашего законодательства, он не имеет права находиться. И мы ни один доктор, ни одна вэ ка ка не имеет права подписать документ, разрешающий посещать вашему ребенку детский коллектив.
Коли рішення Феміди вступить в силу, мама сподівається, Олександру влаштують до дитячого садка, адже жоден закон не передбачає, що нещеплена дитина відвідувати садок не може. Через правову колізію нещеплені діти були табу у дошкільних закладах.
В суде так ответчики и не смогли суду предоставить достаточные факты, подтверждающие то, что здоровый, но не привитый ребенок несет угрозу занесения инфекции в коллектив.
Лілія Кулєба сама захищала інтереси доньки в суді. Навколо неї вже утворилася група матерів. Вони готові відстоювати права своїх чад. Хоча рішення суду і на їхню користь, жінки домагатимуться, аби врегулювати питання законодавчо. Вони вже звернулися до президента та прем'єр-міністра.